Вітаю! Печемо горішки. Чекала завжди вихідних, щоб мама приготувала це печиво. Та це була ціла подія. Пекли горішки на газу. Особливо подобалося готувати начинку. Варену згущенку додавали масло і поки начиняли горішки, наїдалися тієї начинки. Це дійсно печиво дитинства і добрих спогадів. Беру по 80 грамів смальцю і масла, розтоплюю, додаю 3 столових ложки сметани, до соди оцет, дрібку солі, ваніль, одне яйце, 3 столових ложки цукру. Борошно додаю поступово і вимішую тісто, щоб не липнуло до рук. Готую начинку, варену згущенку, додаю м'яке масло і добре перемішую. Печу горішки в електровафельниці, змащую її трошки олійкою, викладаю кульки невеличкої однакової форми. Печуться вони швидко, десь 4-5 хвилин. Начиняю горішки і всерединку кладу арахіс, він солений. Виходить дуже смачно, як їси, наче цукерку, поєднання солодкого з соленим. Горішки готові, тільки залишилось заварити ароматний чай. Смачного! Підписуйтесь на канал, ставте лайки. До нових смачних зустрічей!